Такий каже: порівняй мені декілька рівнів Kapro. Два або три. Та нащо два або три? Давайте штучок 10 візьмемо і перевіримо. Ставимо таким чином. 1, 2, 3. Разом. Так. Дивимось. Перевертаємо їх тепер. Так. Як бачите, бездоганно показують. Візьмемо ось ці три штучки. Так само перевернемо. Ідеально. Візьмемо ось ці чотири штучки. Подивіться, будь ласка. Опа! Перевернемо. Всі як один показують. Ось ці, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Перевернемо. Так само ідеально. Kapro — це найкращі рівні. Рекомендую до придбання. Кому цікаво, 096 562 37 26.